Всім привіт! І зараз ми розберемось на цю тему, коли і де буде сходка. Сходка буде двадцятого лютого. Прямо в той день, де нуль буде. Отак от. Ну, два і нуль. двадцяте. Ну, таке кругле число. Це буде в четвер, і зараз я скажу, де воно буде. Так, ця сходка буде в Пардубицях в Чехії. Вона, знаєте, таке тут буде місце у спортивній школі, таке містечко, і там буде така ем, ем, оградка. Ну, коротше, чесно я сказала, оградка, я не знаю, як вам показати. Даже її. Хм. Зараз попробую одну ідейку. Ну, коротше, зараз вам щось покажу. Так, що, якщо задивитися з мого вікна, ось бачите, десь там, зараз покажу, не знаю, як показати даже. Ем, так, ну, коротше, там є така школа. От там от десь, коротше, школа є. Така. Не знаю, чи бачите, коротше, школа. І там, якщо ви підете десь, ну, не за неї, коротше, там буде одна такий, один такий парк, коротше. Такий парк, і в тому паркові ми з вами всі зустрінемось. Пишіть в коментарі, якщо ви там будете, тому що в мене для кожного є якісь подаруночки, ну, солодощі якісь. Ну, коротше, щось смачненьке є в мене для всіх, так що приходіть. І там, е, на сходці, ви будете могти мене запитатись на любі вопроси. Просто на кожний вопрос я вам постараюсь відповісти. Да, на кожний, але не відповім я на один вопрос. Це де я живу і на, ну, на, ні, не розкажу. І на ще один вопрос, мій номер телефона. Я не відповім. Можливо, лише рідко одному, двом розкажу, но не всім. Можливо, першим людям, які мені, ну, першим трьом людям, які мені скажуть, що, типу, е, твій номер телефона, тим людям я і скажу мій номер телефона. Всім далі, вибачайте, але я не зможу сказати, тому що я не знаю, скільки вас там буде, і, можливо, вас там буде десь вже около хоча б тридцять, і я не зможу аж тридцять людям сказати свій номер телефона, тому що мені всі будуть назвонювати, а я або в школі на уроці, або ми десь, ну, відпочиваємо на морі, і я не буду могти на ці дзвінки відповідати. І я думаю, що ви всі, ну, будете засмучені, якщо я не буду відповідати на ваші дзвонки. Так що Це буде якось так. Я зараз попробую на знайти фотку цього, ну, парка самого. Там є дуже багато всяких там, не знаю. Це такий парк, куди ми просто заходимо і там ми можемо гратись, робити все, що хочемо. Там є, коротше, різні площадки. Це такий парк, де є багато ліс, ну, типу лісочок, але там є е, всякі площадки, там е, тренажери є, футбольне поле, ну, багато всяких речей. Іменно на футбольному полі я вас всіх буду чекати, або ще на качельці, там є такі качельки, я там буду вас чекати. Якщо ви прийдете, напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що я дуже хочу, щоб вас багато прийшло, тому що як чим більше вас, тим більша туса. <laughs> Знаю, я обіцяла, що я на сто підписників зроблю сходку, але якось так сходилось, в мене не було часу. Так що вже в нас сто двадцять вісім, <laughs> ну нічого. І так, все йде. І дальша сходка буде в мене вже на триста підписників. Або на двісті. Не знаю, ну, болі, я думаю, що на триста. Тому що ви дуже швидко піднімаєтеся, дуже рада. Вас з кожною секундою просто є більше, більше і більше і більше. Так що я вам дуже рада. Дякую всім, хто на мене підписаний. І так, зараз вам покажу фотку, як виглядає це місце. Так, ну я постаралася його знайти в геолокаціях. О, так, зараз я зачекайте, я піду, ну, трішки взад. Постараюсь, звісно, від мого дома. І, типу, куди йти, але я думаю, це буде дуже довго. Ну, не дуже довго, звісно, але якщо так, то я думаю, дуже, достатньо довго. Коротше, ви будете десь на ось такому, ну, кольці. Зараз. Або я постараюсь від мого дому, ну, не прям біля мого дому, ну, якось так, коротше, з вулички. Тому що, ну, я не хочу розкрити, де я живу. Ні, ну, якщо на моєму каналі набереться тисячу підписників, обов'язково прямо на тисячу підписників буде сходка, я розкажу шістьом, де я живу. Лишень шістьом. Але прошу, не дзвоніть мені в дом, не дзвоніть, прошу, в мою квартиру, не дзвоніть, ну, можливо, я і переїду. Хто знає. Як ви скоріше наберетесь. Ну, ми лише переїхали, так що якщо нас дуже швидко набереться тисячу, ми зможемо, е, ну, я вам зможу сказати прям точну відповідь, в принципі. Ну, але якщо нас, ну, дуже довго буде набиратися, можливо, я і вже десь далеко буду жити. Від цього, ну, подивимось. Так, ну, це я йду вже від, звідси, зараз покажу. Це я йду кудись вже біля мій дом. Там у вас будуть такі от китайці, остановка там є така. Ну, це я йду вже аж від моєго дому, я зараз покажу вам тут все. Лише Трішки почекати потрібно. Там буде навіть таке ось футбольне поле, коротше. Ось зараз покажу, а там буде футбольне поле. Отаке от. Я такий чоловічок. Пам'ятаєте собі, що ось тут такий от чоловічок буде. Коротше, скажу вам по секрету, там в мене фізкультура. Школу. Зараз я вам покажу мою школу. Тут вона шикарно видно. Звісно, я думаю, ця площадка не так буде, звісно, тепер виглядати. Ну, зараз. Коротше, я тут трішки более туди, да, мені более туди потрібно. Щоб було більш видно школу мою. Ну, в принципі, ви все одно туди не зможете зайти. <laughs> Так що там немає даже вже що скривати. Ну, отак от, зараз трішки, ні, зачекайте. Трішки сюди, щоб ви бачили її більш сильно. Ну, коротше, отам от моя школа. Такі от, ну, там заборчик, от повсюду буде ось такий от заборчик. Ну, там якась дівчинка, ладно. От такий от заборчик буде повсюду. Реально, я не знала, що там навіть такі от були прям сильні квіти. Ну ладно, я знаю, що вони там є, у нас там дуже багато рослинок. Ну, але... Так, а там вже мій дом, так що я вже акуратно постараюсь. Ну, не прям там мій дом, але якось отак от более. Бо- Ну все, коротше, я пішла від нього далеко. Так, е, коротше, ось тут школа. Якщо ми сюди повернемо, там у нас якась. Да, от сюди, от там у нас якісь дома, коротше, ну, там от якісь аквапарки, таке всяке. І йдемо ми, ну, далі там якась вуличка, і ми повертаємо, де вже їдуть, ну, машини. Нормально. І ми йдемо. Ага, я не в ту сторону повернула. А, це так важко, коли я показую. Ладно. Коротше, отак от. Тут буде ось ця от, ну, е, моя фізкультура, я вже казала. Так що так. І отут тут буде такий пішохідний перехід, ви просто, ну, вперед. Йдете вперед. Ще вперед. Ну, коротше, багато вперед. Раз. І ви вже помали будете біля дверей, ну, в мою школу. Отак от. Ви ж будете біля цих дверей. Ми йдемо далі. Угу, так от. Так от. Йдемо далі вперед. Там у нас буде виднітися така квартирка. Просто йдемо вперед, вперед, вперед. Ем, зараз вам скажу остановку. Остановка Грозниця школа. Зараз вам де я даже покажу ось цю от остановку, де воно буде останавливатись. Хто на автобусі приїде, в принципі. І потім я вам скажу ще в скільки годин вже під кінець. Ну, тут такий переходик буде. Це як ми були тут. Тут у нас такі от будуть, типу, китайці і така величезна, ну, будинок такий величезний. Далі. Йдемо ще трішки вперед. Тут у нас, зараз покажу, така от остановочка.
От, там, коротше, остановка. Одна остановка тут, тут. Отут, тут. І на другій стороні зараз вам покажу. Ну, на другій стороні там я зараз приближу. Ну, коротше, і на другій стороні є. Якщо від цієї остановки трішки подивитись, ось там вже сразу парк. Типу, ну, тут видна трішки остановочка, і там вже сразу за, за нею парк. Так що далеко нікуди не потрібно йти. Далі так, йдемо ми далі вперед. Вперед, вперед, вперед. Я вже ну так даже буду нажимати, або ні, так краще. Так, і зараз я вам покажу. Ми будемо далі в, ну, біля ось такого, типу, кругачечки. Ну, коротше, такого кольця. І на це кольце ми повертаємо, ось бачите, там є в нас мусорнички якісь, типу, і ось цих мусорничків от сюди. І тут, ну, бачите, навіть замітив такий заборчик. Ви бачите цей заборчик? І там у нас вже є та площадка. Я не знаю, чи можна бачити, яке воно з цієї сторони. Ну, там трішки бачно, видно. Там такий один тренажер. Капець, я не знаю, коли це було. Даже, але цей тренажер недавно лише появився. Так, ладно. І, і на цей тренажер ми, ну, сюди повертаємо. Ну, отак от. І ми вже помали бачимо, ну, сам наш оцей от. Я не знаю, чи вийде зайти мені всередину, звісно, і показати, що там всередині. Ну, попробуємо. Коротше, тут будуть ось такі двер... дверки. Ви в них заходите. Вони завжди закриті, але просто відкриті. Вони завжди закриті, щоб ніякі собаки не попали, тому що з собаками, з котами, ні з якими звірятками не можна туди заходити. Так, ось так от. Якось воно виглядає. Там є багато всяких речей. Я не знаю, ні, не, не вийде мені туди зайти. Через це, ну ладно. Там, коротше, є багато всяких приколюшок. Ну, там вже далі всякі ці от. Там ми вже йдемо кудись. Ну, отак от. Не звертайте увагу, якщо на моєму фоні там десь будуть шарики. Тому що ми були в моїй мамі в sushi-барі. Оце на sushi-бар оставлю в описанні. Sushi bar U A. Коротше, це моя бар, суші моєї мами, просто суші обалденні. В Чехії українські суші. Хто хоче українських суші в Чехії, приходіть. Е, остановка сімнадцятого листопаду. В Пардубицях також. Дуже прикольно. Е, суші українські, дуже уют, просто красота. І там завжди, ось, наприклад, був День Святого Валентина, були багато е, знижок. І на стінах, коротше, зараз покажу.
Висіли ось такі шарики. На стінах просто вони отак от висіли і виходили. Ну, коротше, вони так ходили і трішечки прямо над вашою головою були такі от штучки. Ну, вони не мішали, звісно, щоб не мішали клієнтам, звісно. Ну, отак от, їх було дуже багато, прикольно. І вчора ця акція закінчилась. До речі, сьогодні всім, ну, якщо встигнете, я не знаю, чи вже всі роздали шарики, дають такі шарики, якщо ви щось з нас закажете. Так що приходіть. Так, це кремчик ми зробили в попередньому відео. Прикольний такий кремчик. Ладно, ну, коротше, ось так от. Отсилочку я оставлю в описанні. Ем, так, під цим відео. Ну і ще я обіцяла сказати, в яку годину це було. Буде. Е, так, зараз вам скажу, в яку годину це буде. Так, це буде в чотири двадцять. В чотири двадцять я вже вас буду там чекати. Да. В чотири двадцять. Пам'ятайте собі, в чотири двадцять просто. В чотири двадцять я вас вже буду там всіх просто чекати. Ось так от. Всіх приглашаю, кроме одної дівчинки, Софії Двурської. Всі приходіть, кроме неї. Отак от. Тому що вона в школі мене достає. Так що вона хай не приходить. <laughs> Ну, я думаю, там ніхто не буде з моєї школи, тому що там вже всі чеські люди, ну, там вже і хлопці є. Діти, коротше, всі чеські, так що, а чеським я сказала, що, ну, в принципі, вони не будуть приходити, мені кажеться, ну, можуть, звісно, прийти, ну, але вони нам не будуть, ну, розуміти, звісно, це по-перше, і по-друге, для чого їм це, якщо вони на мене можуть, ну, любий вопрос запитати в школі. Ем, вони всі знають, де я живу, вони всі знають мене, прям, і, прям перфекто знають всі мене в школі. Так що так от. Сходка буде в чотири двадцять. Я туди піду десь в чотири. Ну, я, в принципі, там ще трішки посиджу, щось в телефоні посиджу. Я, коротше, буду там просто на качельці в телефоні. І буду вас всіх чекати. Ну, тому що з качельки виде, ну, видно, типу, на двері. Якщо ви зайдете, чекайте, там буде така площадка і, е, ну, просто зайдете, і там буде качельки, ви мене там, думаю, стопроцентово побачите. Ось погляньте тепер, як я виглядаю. Звісно, не в цій одежді буду, ну ладно. <laughs> Ем, ну, і так ви мене там побачите, і ми з вами обговоримо щось, подурачимось і так. І на цьому все. Якщо у вас є ще якісь вопросики, що де буде, що як, пишіть в коментарі, я на всі вопроси відповім. І всім пока-пока, бувайте! Я вас всіх люблю і чекаю вас на своїй сходці. Всім пока-пока!